Доброго дня, діти! Послухайте загадку. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Вірно, це прапор. Прапор – це символ незалежної держави України. Щороку, двадцять третього серпня, український народ відзначає День державного прапора. Прапор України – золото в долині, угорі блакить. Прапор України гордо майорить. Він звитяг, безмежність слави козаків, стяг про незалежність світу сповістив. Дорогим віднині стало на землі, золото в долині на блакитнім тлі. Прапор України блакитно-жовтий. Ці кольори не випадкові, адже тисячоліттями наші предки вважали їх священними. Синій колір – це колір води, чистого неба, символ миру. Жовтий колір – це колір вогню, сонця, без лагідних променів якого немає життя на землі. Колір пшеничної ниви, зерна, хліба. Про наш прапор складено багато казок і легенд. Я хочу сьогодні познайомити вас з українською письменницею Зіркою Мензатюк, яка написала казку «Український прапор», і пропоную вам її послухати.
Марійка сиділа й малювала. Спочатку взяла блакитний олівець. «Хай небо буде погідне, ясне», – сказала вона й намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий олівець. Намалювала сонце, і небо повеселішало. А внизу поле чорне та сумне. «Розвеселімо його», – мовили жовта й блакитна барви. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним проміннячком. У чорній землі спала насінинка. Пробудилася та й каже: «Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати». І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч веселих зелених паростків. «Тепер же я знаю, – засміялася Марійка, – де жовте й блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву». Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор високо несім, хай він уславлений, квітне усім. Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото льють. З жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Дякую за увагу. До нових зустрічей!